Спробувати себе у ролі айтівців та створити власну програму з нуля. В Івано-Франківському центрі освітніх інновацій дітей навчають азів програмування, аби позашкільні заняття давали їм корисні у майбутньому навички. Як зробити освіту сучасною та чим зацікавити покоління зумерів, дивіться в наступному сюжеті.
Програмуванню у Центрі освітніх інновацій навчають уже 6 років. За цей час заняття відвідали тисячі дітей. Охочих опанувати технології, каже директорка, і зараз чимало.
Програмування – це завжди багато хто з дітей вважав, що це недосяжно. Сьогодні в нас такий цікавий захід, куди міг прийти кожен охочий від 5 по 9 клас і вперше в житті створити свій власний програмний продукт. Фактично, саме діти йдуть на такі дисципліни, які пов'язані із телефоном, із комп'ютерами, зокрема програмування, штучний інтелект, веб-дизайн. Тому треба правильно задати русло дитині, як скористуватися всіма можливостями і проявити себе, не бути залежним від штучного інтелекту, а самому творити цей продукт, який би вже штучний інтелект популяризував для всіх інших.
Десятирічний Артем навчається тут вже майже півроку. Розповідає, ця сфера йому до вподоби і у майбутньому хоче стати програмістом, а поки підкорює перші алгоритми.
Ми шукали з батьками якесь програмування, куди можна ходити, і щоб мені сподобалось. Передзвонили півміста і знайшли потрібне. Воно мені потрібне у майбутньому буде для заробітку. Калькулятор робили. Робили машинку, яку буде їхати за допомогою кнопків. Будинків багато в ряд, то саме з машинками, з будь-чим. Це як зображення, так відкривається вікно на комп'ютері і там воно все відбувається.
А от 13-річний Богдан зацікавився IT-галуззю нещодавно.
Я сюди ходжу вже кілька місяців, мені це дуже подобається. Ну, я навчився створювати різні математичні функції, там малювати якісь фігури. Мені загалом подобається працювати з комп'ютером, і я люблю програмувати.
Та досвідчених учнів у групі одиниці. Більшість – це діти, які вперше спробували свої сили у програмуванні.
Створити власну програму без жодного досвіду в ІТ. Для цього учасникам знадобилося всього 4,5 години. Все, що було потрібно – комп'ютер, бажання та чіткі інструкції ментора.
Швидкий результат стає можливим завдяки особливій системі. Учні, які вже опанували матеріал, допомагають новачкам розбиратися з програмним кодом. Цю методику впроваджує Сергій Іщеряков, представник шведського фонду, який допомагає зробити технологічну освіту в Україні доступнішою.
Я взагалі-то вчу, є тренер з 2012 року, я готую для компаній багато років. З 2015 року вчу дітей, починаючи з 5 класу, для того, щоб готувати їх до рівня промислових програмістів. Сукупність двох таких елементів – це методика і наявність волонтерів, учнів, помічників. Ну, це успішно. Я це роблю багато разів і завжди Успіх є.
Незабаром у центрі проведуть ще один відкритий урок з програмування. Зареєструватися на нього можна за посиланням у соціальних мережах.